Всіх вітаю! У цьому відео ви побачите розминку для хребта. Наш хребет дуже обожнює скручування, і сьогодні ми будемо його радувати разом. Можна робити цей комплекс як зарядку зранку, або просто коли відчуваєте втому в спині, або хочеться трошки порухатись. Можна також виконувати наприкінці дня. Лягаємо, руки в сторони, стопи разом. Основний принцип в усіх е, вправах буде те, що ми низ будемо все, що нижче пупа, скручувати в одну сторону, а голову в іншу. Робимо вдих, з видихом, тримаючи стопи разом, скручуємось вправо і вліво. Погляд в протилежну сторону. Виконуємо десять разів. Після того закидаємо п'яту на носок, робимо все так само, ще десять разів. Міняємо. Ще десять з іншою ногою вгорі. Стараємось не відривати плечі і торкнутися носком підлоги. Після того закидаємо стопу за коліно, робимо вдих, з видихом тягнемо коліно в підлогу, стараємося сильно плечі не відривати. Також виконуємо десять. Міняємо. На іншу сторону ще десять. Після того ставимо стопи ближче до сідниць, поперек притискаємо, дві ноги падають, кожна сама по собі, вдих повертаємо. І останнє відриваємо ноги, поперек притиснутий, підключимо ще центр в роботу, з видихом одна нога торкається підлоги, ноги тримаємо разом, вдих повертаємо і видих міняємо. Нагадую ще раз, все робимо по десять разів. На цьому зарядка для хребта завершена.